Добрий день, мене звати Зоряна. Я є жіночий психолог і працюю я в сфері взаємостосунків чоловіків і жінок, а також про те, як жінці віднайти свій потенціал, відновити свою жіночність, бути завжди коханою, зухвалою, прекрасною коханкою і в той же час залишатися божественною і святою. І на даному фестивалі я буду для вас проводити два майстер-класи. Перший майстер-клас – це про те, як правильно фліртувати. Тобто флірт – це один з таких найпікантніших жіночих інструментів впливу на чоловіка. Тобто, як правильно фліртувати, як правильно говорити і як даним інструментом робити так, щоб досягати свого бажаного результату. І крім того, скажімо, наступний наш майстер-клас – це про те, як знайти свою любов і як зберегти свою любов. А саме, як стати тою дівчиною не в виданні, тобто, скажімо, як створити цей собі такий стан, щоб для тебе всі притягувалися чоловіки. І при тому, щоб нам, жінкам, не приходилося при цьому брати ініціативу на себе. Також, коли до нас чоловіки підходять знайомлятись, то як робити, скажімо, як себе поводити так, щоб, скажімо, вони захотіли нам передзвонити пізніше. Ось, як перевести дане знайомство в перше побачення, перше побачення в стосунки, а стосунки довести до заміжжя. І також, як залишатися одною, єдиною і коханою. І ще дуже багато різним пікантним секретам я вас буду вчити на даних майстер-класах, тому приходьте, пофліртуємо.